Всім доброго вечора! Хочу показати вам свою теплицю максимально наповнену. У нас сьогодні прогнозуються заморозки до мінус трьох, тому мені довелося все сюди заносити, все, що я змогла. Ось тут у мене підростає розсада різна, алісум, чорнобривці, жоржини, тут лобелії. Ось так всі полки забиті. А внизу в мене стоять мої маточники хризантем. Вони, до речі, не бояться морозу, але я боюсь, що зелень ця дуже ніжна, що вона може просто примерзнути, мені не буде з чого брати черенок. Тому ризикувати я не можу. Так як мені треба тільки собі начеренкувати три тисячі хризантем для посадки. Ось так. Залишилась така <laughs> маленька доріжка, щоб пройти. Е, ось я такі рослини, ось маленькі розмаринчики вже повиносила на вулицю, тепер позаносила назад, тому що боюсь, що вони загинуть, так як вони маленькі. Тут теж у мене петунії, різна розсада. Ось так, там теж все до самого, до самого кутку забито. Ось тут осталось трошки вільного місця. Я зараз буду розсаджувати ось такі чорнобривчики маленькі. Тут розсада в мене базиліка. І в мене є багато помідорів, які треба пікірувати. Тут у мене черіки різні, там ранні помідори, і ще є в хаті на стелажах. Тому цю, цю, цей стелаж зараз ми швиденько заб'ємо. Тут на верхній поличці теж все забито. Тут помідори в мене деякі ростуть. Ось так. Ну і тут, звичайно, теж всі полиці забиті. Десь, може, трошки тут вільного місця є, але завтра я планую займатися хриза... петунії. Я буду їх щипати, ось так, зрізати, щоб кущик був пишний. Деякі буду пересаджувати, розсаджувати. Я думаю, окремо про це зніму іще відео. Ось так от треба витримати тиждень, поки будуть йти заморозки, а потім уже дещо можна і звідси буде і винести. Зараз у нас тут сімнадцять градусів. Це котел я виключила в обід. І ще, звичайно, натоплю на вечір, тому що температура впаде, а тут повинно десь так і залишитися. сімнадцять-вісімнадцять градусів. Тому ось так будемо переживати заморозки. Всім гарного вечора!